Від амуніції до зброї. Про свої потреби бійці полку «Азов» відтепер сповіщають власний цивільний корпус. Його створили у Черкасах нещодавно. Головне завдання цього корпусу – забезпечення фронту та укріплення тилу для черкаських бійців. Та через брак коштів і рук робити це дедалі важче, кажуть волонтери. Вікторія Хамаза далі.
Цивільний корпус полку «Азов», Софія, доброго дня.
Із раннього ранку до пізньої ночі Софія на телефонній передовій. Щодня вона приймає до півсотні дзвінків. І так останні два місяці. Саме стільки працює у Черкасах цивільний корпус «Азов».
Це забезпечення фронту всім необхідним. Друге завдання – це таке ж головне. Друге завдання – це забезпечення громадського порядку. Саме зробити так, аби населення могло адекватно відреагувати, якщо в Черкасах будуть якісь провокаційні дії.
Від забезпечення фронту до укріплення тилу. Необхідні речі волонтери цивільного корпусу «Азов» скуповують за кошти з благодійних пожертв. Їх збирають по всьому місту в ось такі скрині. Долучають до співпраці цілі організації, кажуть волонтери.
Є і певні волонтерські організації, до яких ми звертаємось, якщо потрібна якась так, та сама амуніція, якась, скажімо, допомога в перевезенні, в транспортуванні хлопців. Допомагає, в принципі, і обласна адміністрація, і деякі депутати.
Кілька місяців на передовій та ще стільки ж у лікарняному ліжку. Олег ще не оговтався від тяжкого поранення та вже незамінний в тилу. Щотижня боєць проводить лекції для школярів. Вчить, каже, лише головного – надання меддопомоги та як діяти у критичних ситуаціях.
Забезпечувати тил – це одна з основних якби, справ на війні. Тобто тил, ну, тобто не треба думати, що там тільки е, на фронті є проблеми. Тут купа проблем, які треба вирішувати, і так допомагаємо.
Від теорії до практики щотижня волонтери-азовці збирають молодь на військово-патріотичні вишколи. Там вчать всіх бажаючих необхідних під час війни навиків, каже Микола.
Домедична допомога, переплітаємо з тактичною медициною, цивільна оборона, елементи цивільної оборони, от, тактичні завдання, ну, володіння зброєю, правила техніки безпеки, поводження зі зброєю. Ось, у нас є там смуга перешкод, фізичне навантаження, психологічне.
Нині цивільний корпус «Азов» збирає для черкаських бійців чергову передачу. Серед необхідного – провізія та автомобілі. Волонтери вірять, за допомогою містян це все їм вдасться зібрати у рази швидше. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.